Всім привіт! Hi everybody і намасте. Змінив локацію, але не тему, але не тему. Ну, у темі, скажу, під тему змінив. Тобто зараз будемо більше приділяти уваги бізнесу з Атомі. Бізнесу. Тобто частин, частини е, можливостей Атомі, які виникають після того, як вже знайомий з продукцією. Ну, Атомі – це продуктова компанія. І бізнес у неї продуктовий. Розповсюдження продукції якісної, високої якості, корейської, за адекватними, за нормальними цінами. Тому, коли вже познайомився з продукцією, коли вже виникла ота довіра до продукції, коли віра, довіра, то тоді вже можна і бізнесом займатися. Я вже перший етап пройшов, е, можна переходити до другого, більш активного. І тому й локацію поміняв, бачите, які мури. Вон. Е, по в Україні, на жаль, Атомі офіційно не зайшла, не зареєструвалась, і бізнес, бізнесову частину вести не можна. На жаль, на жаль. Але не про то. Тому змінив локацію. Тому, бачите, будемо, будемо е, шукати нові можливості у нових реаліях і у нових місцях. І, і за бізнес, <laughs> за бізнес, щоб, щоб не відволікатись. Бізнес з Атомі легкий, я вважаю, вести легко, коли вже впевнений у продукції, коли знаєш, що тобі продукція потрібна, що людям вона потрібна, що вона ефективна. Коли вже в цьому впевнився, тобто якийсь проміжок часу пройшов, все одно на, на це потрібно. Я не люблю, знаєте, є, є люди, які і чорта дьявола продадуть, і, і перепродадуть лише за якусь, ну, меркантильну складову, за гроші, які з цього отримують. Я цього не, не, не приймаю. Не, тому для мене важлива оця м- справедлива складова. Тобто, щоб людей не дурити, щоб бути впевненим сам собі, самому. Да? О, і, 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 і я ж кажу, що я вже впевнився. Тому дійсно, по-перше, унікальна є продукція, той же ГемоГім, який, ну, такі, такі результати видає, такі, такий ефект демонструє. ГемоГім, сок ноні, там, ну це, це я за БАДи, це як для себе Для, для дівчат косметика, комусь гігієна, звичайні зубні пасти, зубні щітки, шампуні, ну, все надзвичайно якісно, надзвичайно ефективне. Тобто на рослині, на рослинній еко, екологічній основі. Тобто продукція гарна. За продукцію потім будемо ще заглиблюватись на якісь нюанси. От. А за бізнес я вам скажу, що коли вже впевнився, і бізнес ведеться сам собою. <laughs> Умовно, умовно, ви розумієте. Тому що люди починають, ти ділишся інформацією, інформацією з людьми, і люди починають ділитися інформацією з іншими людьми. І ото як клітина поділяється на два, да, на дві частини, і, і розмножується, через це життя розмножується. Так само і бізнес е, через оте сарафанне радіо <laughs> розмножується. Сам соб... Не мов би сам собою, не мов би сам собою. От. Тому я й кажу, без отих от гранитів, без активності щомісячної, о, <laughs> дівчата перейшли, без отих стресів, без, ну, без жодних. Тобто магазин, звичайний магазин, зайшов, купив собі та й пішов. Ну, тільки магазин в інтернеті, та й все. От. А продукція та, що потрібна щодня і кожному. Знов я за продукцію, ні. Давайте за бізнес. Тобто бізнес складається з того, що ми просто ділимось інформацією. Ні, не просто. Спочатку ми вивчаємо, якби, якби чогось, чогось для себе беремо інформацію, інформацію, і, а, а потім цю інформацію поширюємо. І впевнюємося, обов'язково віра, віра, довіра і любов. <laughs> Віра, довіра, любов. Надія, і надія, і надія, без, без неї теж нам на майбутнє треба надія, сподіватись, надіятись. Да? Тому, тому отак. О, за деталі бізнесу, за маркетинг план, то все потім. Так, ще, ще потрібно, скажімо, вибудовувати структуру. Тобто дві гілки, дві групи, вони, вони вибудовуються. Тобто структура від слова структурувати. <laughs> Тобто слово структурувати від слова структура. Ми самі оці свої структури формуємо, структуруємо. Тому тут, тут також інтелектуальний, інтелектуальна складова присутня. Е, ну, гра, це гра, це математична гра. Тому так, ну, про це потім.
Деталі, нюанси потім. Це я хотів просто виразити свою, скажімо, свій, е, свої емоції зараз, що, що повертаюсь до активної, активної роботи. Був період, коли треба було зважитись, подумати, чи потрібно, чи ще чекати. Та скільки можна чекати? Ну, реально, скільки можна ще чекати? Алло. Тому, тому так, все. На сьогодні все, не будемо затягувати. Далі, далі будемо вже розбиратись у нюансах, у деталях, в бізнесі, у деталях бізнесу. Все. Всім миру, всім здоров'я, всього найкращого. Слава Україні! Окупантам. Окупантове хай. Хай не лізуть, хай отримують те, що, що нам принесли, на що сподіваються. Все, не будемо за погане. Все, на зв'язку. Слава Україні!